Привітик! Настав квітень, потепліло, скоро зацвітуть дерева. Саме час поговорити про панічний страх клоунів. Готуючи це відео, я читала різні статті про коулрофобію, і вони всі були проілюстровані стрьомними зображеннями. От уявіть, гуглите ви свою фобію і нате вам страшними фотками по пиці. Особисто я не боюсь клоунів, але скажімо так, якби зі мною в одному приміщенні сам на сам знаходився один із них, я б напружилась. Хоча я не уявляю, що це за фантастичні обставини і яка ймовірність того, що таке відбудеться. Хоча 1 квітня – це день сміху та день дурня, я асоціюю це свято з клоунами. Адже це чудове поєднання сміху та дурощів, на мою думку. Проте я не пам'ятаю, коли востаннє вони мене смішили. Мені здається, що вони вже давно припинили зображатися в медіа як щось смішне і натомість стали іконою горору. Побутує думка, що вперше на коулрофобії в своїй творчості зіграв Стівен Кінг з романом «Воно», про який знають навіть ті, хто живуть в лісі або під каменем. Стівен Кінг дуже часто бере конкретний страх і тисне на нього в тексті, наприклад, страх собаки роман Куджо. Це означає, що коулрофобія мала б існувати ще задовго до виходу друком роману «Воно». І вона справді існувала. Це підтверджують твори минулих століть, зокрема «Хоп Фрог» Едгара По, горор-оповідання про блазня, який спалив людей, котрі насміхалися з нього. Якщо вірити Гакслі Медіа, 53% людей бояться клоунів. Це означає, що кожна друга людина має таку фобію. Я не боюсь. Отже, боїтесь ви. Чудова логіка, правда? Чому ж люди бояться клоунів? Звідки береться цей страх? Є декілька пояснень цієї фобії, кожна з яких може стосуватися окремої людини. Перша причина – ефект зловісної долини. Грим створює нереалістичні пропорції обличчя, плюс велетенські черевики, стиль одягу, який складно пристосувати до повсякдення. Все це впливає на наше сприйняття клоунів як живих людей, точніше як істот, які віддалено нагадують людей. Друга причина – непередбачувана поведінка. Виступи клоунів ґрунтуються на комедії персонажів і ситуацій. Все це доводиться до абсурду. Ми не знаємо, як поведе себе клоун у тій чи іншій ситуації, але завжди є ймовірність, що його поведінка буде гіперболізованою та неадекватною. Третя причина – прихована загроза. За гримом і костюмом може приховуватися що завгодно – будь-яка емоція, думка, намір. І за цією маскою неможливо розгледіти потенційну небезпеку. Усі три причини вкорінюються в страх невідомого, один із первісних страхів людства. Невідомість дорівнює небезпека з точки зору печерної людини, і це переконання передалося і нам у 21 століття.
Як подолати боязнь клоунів? Насамперед потрібно пам'ятати, що це всього лише професія, і за кольоровою маскою криється така сама людина, як і ви. Якщо це не допомагає знизити рівень страху, варто звернутися до психолога або психотерапевта, який спеціалізується на подоланні фобій. Професійна допомога завжди більш швидка та ефективна. Сподіваюсь, у вас все налагодиться. Якщо ж усе не так просто, ви можете втілювати свій страх у творчості. Це допомагає зменшити напруження від думок про те, що лякає. Не всі творці мають надихатися веселками й однорогами. Дехто може знайти натхнення в похмурій частині життя. Малюю я не класичного клоуна, а сумного. Тема чогось, що має бути веселим, але є сумним, дуже приваблює мене останнім часом. Це гра на контрасті. Наприклад, сюди належить Пінкаміна з My Little Pony, і я планую малювати ще її, але пізніше. Взагалі, естетика сумного цирку, чорно-білого театру часто трапляється в моїх нових скетчах. Є в ній щось таке загадкове, далеке і трагічне. Відчуття, що цим персонажам є що сказати, але ніхто й ніколи не дізнається, що саме. Я пам'ятаю, що раніше 1 квітня святкували, розігруючи одне одного. Зараз ця традиція згасає в моїй бульбашці, і я рада, що подруги більше не лякають мене фальшивими новинами про незаплановану вагітність. Якщо у вас є cool story про 1 квітня, діліться ними в коментарях. Буду рада почитати. А ще я завела телеграм-канал. Там будуть малюночки, скетчі, фотки, приколюхи і всяке таке. Посилання в описі. На цьому все. Дякую за перегляд. Спокійного вам 1 квітня. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться цим відео. Всім буду вдячна. До наступного відео!